Вітаємо вас в mySchneider. В цьому відео ми розглянемо, як перевірити ціну та доступність продукції. Сторінка «Огляд» містить секцію «Ціна та наявність». В ній можна виконати пошук по одному продукту. Почніть писати референс, оберіть потрібний зі списку та натисніть «Пошук». Натисніть «Перевірка за декількома продуктами», щоб дізнатись ціну та доступність для декількох референсів одразу. Впишіть референси, які вас цікавлять, додавайте більше ліній вручну або імпортуйте потрібний перелік продукції за допомогою файлу CSV, XLS або по створеному списку продукції. Розглянемо імпорт за допомогою файлів. Скопіюйте та вставте перелік продукції у вікно справа або натисніть «Огляд» для вибору файлу з ПК. Потім натисніть «Додати». Всі 10 продуктів тепер відображаються в списку. Ви можете відредагувати або видалити їх при потребі. Тепер натисніть «Пошук». Для кожної позиції ви можете переглянути деталі продукту, дізнатись орієнтовний термін поставки, переглянути ціну, додати до кошика та натиснути «Переглянути додаткові відомості», щоб дізнатись інформацію по пакуванню і характеристикам. Вище доступні такі функції, як роздрук, щоб отримати файл PDF або роздрукувати на принтері потрібну інформацію. Далі завантажити результати, щоб отримати аналогічну інформацію у файлі Excel. Додати до мого списку, щоб створити список, який можна імпортувати наступного разу при перегляді цін та доступності. Переглянути додаткову інформацію, щоб відкрити або закрити даний пункт для всіх позицій. Та кнопка «Додати все до кошика», після натиснення на яку з'явиться підтверджуюче повідомлення. Тепер ваш кошик містить 10 продуктів.